Як же було із прежди віка, же як не було неба і землі.
А зі слів Діани Горбань, це коломийська колядка. Дослідниця українських пісень знайомить всіх, хто відвідує її майстер-класи, саме з такими давніми піснями. Віднайшла їх вже близько сотні. Розпочинає заняття із різних вправ та тренажів.
Спочатку ми трошки себе розігріємо, відкладемо наші всі думки і таке, що нам зараз, от ми про це думаємо, це нас заважає, якісь емоції не потрібні, ми то залишаємо за дверима. <laughs> І тут ми трошки розігріємо своє тіло, бо пісні – це не тільки про сам спів горлом, але це також про тіло. Голосові вправки зробимо невеличкі, а потім візьмемося до пісень.
Такі заняття не лише заради популяризації пісень, але й для хорошої благодійної справи. На своїх майстер-класах дослідниця збирає кошти на авто для військових, розповідає пані Діана.
Мої друзі з Верховини збирають кошти на авто для тата, який є бойовим медиком на фронті вже від початку повномасштабного вторгнення. І ось в ці дні якраз мають закрити збір, і хочеться чим швидше це зробити. А так як в мене день народження завтра буде, <laughs> і я вирішила зробити щось корисне і допомогти.
Без проблем, каже Діана Горбань, можна заявити, що українські пісні мають надзвичайну енергію, бо за час їх досліджень переконалася, що вони дають їй сили.
Спів і пісня – це якась така базова потреба і можливість людини, яку вона собі може дозволяти. І завдяки пісні і процесу співу ми маємо можливість преображуватися, преображувати біль у радість, ми можемо сум у радість або навпаки, ми ніколи не знаємо, куди нас пісня заведе.
Коломиянка Марія зізналася, що дуже любить співати українські пісні. На цьому майстер-класі відчуває неймовірну радість від процесу.
Я обожнюю співати. Дуже люблю українські пісні, народні. Так, і мене дуже зацікавив цей захід, тому що на цьому заході можна також навчитися чомусь, можна себе показати. Ну, так я прочитала. <laughs>
На майстер-класі вивчили лемківську пісню «Вино червоненьке, тож життя буде пити», а також давні українські народні пісні родом із Полтавщини «Ой давно-давно в матінки була» та «Соловею канарею».
Три янголови, Три янголови раду радили.
Дослідниця певна, що пісні – це терапія, тому вона закликає всіх не відмовляти собі у такому задоволенні, гуртуватися разом і співати українські пісні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».